Так, останнє питання. Проектую дитячий садочок, хотів би вас запитати, для утеплення цоколю можна приймати матеріали тільки не горючі. Відповідь до норм. Тобто ЕППС, ППС не підходить. Які б матеріали ви порадили? ППС і ППС не підходить, вибачайте, Сергію, мені здається, вам треба підкоригувати знання по нормативах. Так, підкоригуйте. Я не знаю, може там для дитячих садочків воно там якесь більш жорстке, але мені, ну я не проєктую дитячі садочки, ви подивіться просто, що в багатьох нормативах ППС проходить, тільки Г1. Справа у тому, що раніше на ринку не було Г1, був Г2, Г3. Тому так, Г2, Г3 заборонено, не можна, я згоден і так далі. Але от доволі часто я зустрічаю, що можна НГ або Г1. Г1. Тому що цоколь ви будете, наприклад, закривати штукатуркою, потім негорючим матеріалом, і в цілому система разом з Г1 вона там проходить, може пройти. Тому все ж таки зверніть увагу на ППС Г1. На ринку вона така вже є, і беріть щільність побільше. На наступний матеріал, котрий ви можете використати, це пір. Але пір йде не під кожне покриття, по-перше. По-друге, він у нас закордонний і коштує, ну так, недешево все ж таки. От, але пір. Але теж, вибачте, збрехав. Чому? Тому що, дивіться, пір має Г1 лише фольгований, тот, котрий покритий фольгою. Тобто для того, щоб на нього щось причепити, треба ще щось, якийсь шар додатковий робити. Тому, боюсь, ви його не використаєте. А пір, котрий, наприклад, з паперу, без паперу склоткань, там у них Г3, Г4 навіть, там він дуже токсичний. Тому пір не дуже вам може підійти. Тобто, якщо ППС вам не підходить, то пір без фольги вам точно не підійде. Ну, у мене на старому каналі є вебінар, де я показував навіть сертифікати по вогневитривалості піра там і так далі. От, тому з піром теж треба бути доволі обережним, хоча вам багато хто розповідає, що він не горить. Але сертифікати кажуть інше. Так, наступний у нас піноскло. Піноскло – це український виробник, плюс це НГ. Плюс, от, але теж, якщо використовувати його на цоколь, бажано все ж таки Піноскло оббивати сіткою, штукатурити, і потім на штукатурку вже клеїти плитку, камень і так далі. Тому що у піноскла все ж таки із-за термічного розширення можуть з'являтися мікротріщини, і це руйнує фінішне покриття, може теж десь потріщати. Тому без сітки не використовуйте ніякого обліцювання, тільки з сіткою. Тобто фактично у вас штукатурка повинна вісити на сітці, і якщо піноскло десь там щось трісне, буде підгулювати, то все оздоблення воно залишається якби на сітці, як незалежно від піноскла. Навіть можна піноскло бітумною мастикою промазати, щоб не було адгезії до цементного розчину. Так.